Солодка каша. Жила була бідна, скромна дівчинка, одна зі своєю матір'ю. І їсти їм було нічого. Пішла раз дівчинка в ліс і зустріла по дорозі стару, яка вже знала про її бідолашне життя, і подарувала їй глиняний горщик. Варто було йому тільки сказати: «Горщик, вари», і звариться в ньому смачна, солодка пшоняна каша. А скажи йому тільки: «Горщик, зупинись», і перестане варитися в ньому каша. Принесла дівчинка горщик додому своєї матері. І ось позбулися вони від бідності і голоду, і стали, коли захочеться їм, їсти солодку кашу. Одного разу дівчинка пішла з дому, а мати і каже: «Горщик, вари!» І стала варитися в ньому каша, і наїлися мати досхочу. Але захотілося їй, щоб горщик перестав варити кашу. Та забула вона слово. І ось варить він і варить, і повзе каша вже через край, і все вариться каша. Ось уже кухня залилася, і вся хата повна, і повзе каша в іншу хату. І вулиця вся повна, немов хоче вона весь світ нагодувати. І трапилася велика біда, і ніхто не знав, як тому горю протидіяти. Нарешті, коли один тільки будинок залишився цілий, приходить дівчинка. І тільки вона сказала: «Горщик, зупинись», перестав він варити кашу, а той, кому треба було їхати знову в місто, повинен був в каші проїдати собі дорогу.